В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі відбулася мирна акція нагадування на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників. Майстер-класи з миловаріння в Ізмаїльській картинній галереї. Пліч-опліч старт другого етапу шкільних ліг в Ізмаїлі. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте листопада орієнтовно такі: один мільйон сто шістдесят одна тисяча двісті тридцять осіб особового складу, одинадцять тисяч триста п'ятдесят шість танків, двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі п'ятсот одинадцять артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот сорок шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сорок сім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят дві тисячі вісімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот сорок крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят сім тисяч шістсот тридцять п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі одна одиниця спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбулася мирна акція нагадування на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників під символічною назвою «Безвісти зниклі не означає забуті». Люди розтягнулися вздовж проспекту Незалежності біля площі Перемоги. У руках вони тримали таблички, постери та банери з фотографіями своїх зниклих рідних. Як це було далі у сюжеті.
В Ізмаїлі родини безвісти зниклих та полонених захисників провели мирну акцію нагадування під символічною назвою «Безвісти зниклі не означає забуті». Десятки учасників, рідні та близькі військовослужбовців, які зникли під час повномасштабного вторгнення, зібралися, щоб публічно нагадати про своїх героїв і вкотре заявити – вони не зникли для своїх родин і їх не можна забувати.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб показати, що безвісті зниклі не означає забуті. І ми виходимо для того, щоб бути їхнім голосом. Вони мовчать, а ми не мовчимо. Ми хочемо показати, що вони теж є. Ми про них пам'ятаємо, і ми віримо і чекаємо кожного вдома.
Люди розтягнулися вздовж проспекту Незалежності біля площі Перемоги. У руках вони тримали таблички, постери та банери. У багатьох були прапори з фотографіями їхніх рідних. Кожен прийшов на акцію зі своєю історією.
Уже год и шесть месяцев мы ищем своего брата. Пропал без вести в Донецкой области, Бахмутский район. Выходил на связь шестого числа. шестого числа мы с ним разговаривали, все было хорошо, он собирался на выход.
Сказал, очень серьезное задание. И седьмого он уже не выходил. Неделю мы ждали звонка, ни ответа, ни привета. Нам позвонил финансист воинской части и сказал, что ваш брат пропал без вести, не числится убитым, не числится раненым, что у нас есть надежда, мы не теряем надежды, мы ищем, ждем и верим, что он вернется.
Це мій брат Соколюк Сергій Борисович. Зник четвертого квітня двадцять п'ятого року. Останній зв'язок був другого квітня. Вже пройшло вісім місяців, немає ніякої інформації. Ми стаємо тут кожну суботу для того, щоб в надії на то, знайти його живим та здоровим.
Уткін Михайло, Покровський напрямок, населений пункт Миколаївки. У прошлому році, вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року пропав. Ми чекаємо сина свого вже рі-, вже рік, в этом місяці, рік і місяць. Нема тиша, нема нічого. Чекаємо, надіємося, чекаємо.
Метою було нагадати про важливість пам'ятати про зниклих безвісти та полонених воїнів, а також продовжувати зусилля для пошуку й повернення їх додому. Люди просили звернути увагу на їхні історії та не забувати, скільки людей зараз перебувають у полоні. Проїжджаючи повз автівки, сигналили у знак підтримки. Такі акції є всеукраїнськими, відбуваються також в інших містах України, зокрема в Києві та Одесі. В Ізмаїлі акції нагадування безвісти зниклі не означає забуті традиційно проводять раз на два тижні. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїльській картинній галереї відбувся яскравий та пізнавальний культурний захід для дітей села Орлівка Ренійської громади, який включав екскурсії залами музею та майстер-клас із миловаріння. У заході взяли участь школяри різного віку, що створило особливо дружню та натхненну атмосферу. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїльській картинній галереї відбувся яскравий та пізнавальний майстер-клас із миловаріння для дітей з села Орлівка Ренійської громади. Діти приїхали за підтримки ТОВ «Дунай Агрохолдинг», для якого важливо сприяти підтримці рідного села, зокрема розвитку та культурному збагаченню молоді, особливо у ці важкі часи.
Наше підприємство Працює тільки перший рік, і ми започатковуємо таку традицію, щоб працювати не тільки на землі, а й з нашими дітьми. Діти наші – це наше майбутнє. І це наш перший проект і не останній, що ми і привезли дітей ознайомитися з історією нашого краю, Басарабії.
Майстер-клас провела керівник народної студії «Майстриня» Олена Білан, відома у регіоні майстриня декоративно-ужиткового мистецтва, яка щиро ділиться своїми знаннями та любов'ю до творчості.
Сьогодні до нас приїхали діти нашого регіону, це село Орлівка, і народна студія «Майстриня» проводила майстер-клас з миловаріння. Діти познайомилися з експозиціями естетичного центру, провели час дуже цікаво. Ми надіємося, що їм сподобалося, і вони приїдуть до нас знову.
У заході взяли участь школяри різного віку, що створило особливу дружню та натхненну атмосферу.
Це діти, які навчаються у Орлівській школі. Ми не робимо різниці, чи це діти наших пайовиків, чи це просто діти жителів села Орлівка. Для нас всі діти одинакові. Тому що ми хочемо зробити так, щоб діти жили в цей час війни, коли нічого немає де дітям піти, треба зробити дітям свято. І свято будемо робити частіше. Мені сподобалося, що дітки були зацікавлені цим майстер-класом. І думаю, ми в майбутньому будемо ще раз ще впроваджувати різні проекти з дітьми.
Для наших діточок це чудова нагода для розвитку, для їхнього розвитку. Вони отримали незабутні враження, чудові такі емоції. Під час повномасштабного вторгнення це дуже важливо, щоб наші діти отримали якісь такі чудові, добрі емоції, теплі відчуття.
Під час заняття учасники ознайомилися з основами техніки виготовлення декоративного мила. Діти вчилися працювати з мильною основою, обирали кольори та застосовували різноманітні форми. Важливою частиною стало ознайомлення з принципами безпечної роботи, нагрівання основи і змішування та заливання у форми. За короткий час юні майстри створили яскраві та оригінальні фігурки з мила. Кожна робота стала унікальною, адже діти проявили фантазію та додали до виробів власний творчий характер.
Картины показывают, э, как думают художники, э, как они, м, какой у них стиль, Про то, что у них на уме, что у них в сердце, в душе. Хотел бы я еще приехать на еще какие-нибудь мастер-классы, например, по оригами.
Значною частиною заходу стала ознайомча екскурсія залами музею. Діти познайомилися з двома виставками. «Буджацька палітра» присвячена самобутньому мистецтву Придунайського краю, його природі та культурним традиціям, а також мистецькі вітрила Чорноморська, виставка художників з Одеси та Чорноморська, що відображає морську тематику, силу стихій та натхнення, пов'язаних із Чорним морем.
Я дуже вдячна за цю організацію цієї екскурсії. Мені дуже сподобались експонати, малюнки. Мені дуже сподобався формат малювання як фото. Вони передають різні моменти, які можна зрозуміти. Та дуже було цікаво робити мило.
Картины очень душевные, они, ну, сделаны художником, наверное, с большой душой. Они вкладывают всю любовь и оставляют нам память.
Діти із захопленням розглядали картини, ставили запитання та ділилися враженнями. Для багатьох це стало першим знайомством з професійним мистецтвом такого масштабу. Такий культурний захід в залах Ізмаїльської картинної галереї продемонстрував, наскільки важливо створювати для дітей можливості розвитку та творчої самореалізації. Завдяки спільним зусиллям молоде покоління Орлівки отримало не лише нові знання та навички, а й надихнулося світом образотворчого мистецтва. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. дванадцятого листопада в Ізмаїлі стартував другий етап загальнонаціонального спортивного проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Урочисте відкриття в міському центрі дозвілля Палац спорту об'єднало школярів, учителів, тренерів та представників влади навколо ідей розвитку шкільного спорту та командного духу. Подія, що проходить під гаслом «Разом переможемо», стала значущим кроком до формування активної та сильної молоді громади. Докладніше дивіться далі.
дванадцятого листопада в Ізмаїлі у міському центрі дозвілля Палац спорту відбулося урочисте відкриття другого територіального етапу спортивних змагань загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Подія, що проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо», зібрала учнів, учителів, тренерів, батьків та представників місцевої влади, об'єднавши всіх навколо ідеї розвитку шкільного спорту та зміцнення командного духу. На відкритті учасників привітав заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов.
Ми раді, що Ініціатива, яка ось уже два роки об'єднує школярів України, продовжує рости і розвиватися. В цьому навчальному році з'являються вже не тільки шкільні ліги, з'являються ліги, до яких залучаються студенти вищих навчальних закладів. Пліч-опліч, разом ми переможемо. Вітаємо всіх, хто став учасником цих змагань. Бажаємо енергії, справедливої, чесної гри. І нехай переможе взаєморозуміння і вміння дружити.
Також були присутні начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Ізмаїльської ер де а Ярослава Пєнова, начальник відділу освіти Ізмаїльської міської ради Жанна Волканецька та її заступниця Наталя Корольова, а також очільниця відділу фізичної культури та спорту міської ради Тетяна Морій і керівники закладів загальної середньої освіти міста. У новому сезоні в Ізмаїльській громаді до змагань у шести видах спорту долучилися вісімдесят сім команд закладів загальної середньої освіти. Загальна кількість учасників становить сімсот сімдесят два школярі, які протягом року боротимуться за перемогу та можливість представити громаду на вищих етапах проєкту. Своїми враженнями поділилися учасники, які розповіли про очікування, настрій та бажання гідно виступити у змаганнях.
Я вперше приймаю участь в шкільних змаганнях по футболу. Я бажаю нашій команді успіхів та перемоги і чесної боротьби.
У минулому році ми е, теж грали у ці змагання. Ми зайняли е, сім перших місць у е, різних е, видах спорту у міському етапі. Е, Звісно, я надіюсь, що у цьому році теж е, так буде.
Головним суддею турніру призначено Михайла Михайліна, головним секретарем Галину Сліпньову. Їхня робота забезпечила чесне та злагодження проведення всіх етапів змагань. Свято спорту стало яскравим прикладом згуртованості та активності і довело, що це не просто спортивна подія, а важливий крок до формування здорової, сильної та патріотичної молоді України. Проєкт допомагає дітям вчитися працювати в команді, підтримувати одне одного та впевнено рухатися до спільної мети, як на спортивному майданчику, так і в житті. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.
В Подільському районі прикордонники зупинили два легковики. Керманичі намагалися доставити до кордону п'ятьох чоловіків призивного віку. Оперативники Подільського прикордонного загону встановили, що перевезення координувала жителька Черкащини. Вона їхала в одному з автомобілів і передавала водіям вказівки, які отримувала від організатора, адміна телеграм-каналу. Саме він прокладав маршрут у напрямку Молдова через Придністровський сегмент. Кожен клієнт у разі успішного переправлення мав заплатити йому від восьми до десяти тисяч доларів США на криптогаманець. За фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України, пособниці організатора та одному з водіїв повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Відносно п'ятьох осіб складено адмінпротоколи за статтею двісті чотири один КУпАП. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят п'ять копійок, продати за сорок дві гривні двадцять дев'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень п'ятнадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, двадцятого листопада, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі шість вісім градусів тепла, вдень одинадцять тринадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, дощ, вітер південно-східний сім дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять сім градусів тепла, вдень одинадцять тринадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.